Усім привіт! Ось подивіться. Я тоді робив відео про старі будинки у Елефельді. І ось подивіться, який той старий будинок у Фалькенстайні. Ось гараж відчинений. Там нічого цікавішого нема. І ось які качелі.
Э, старик, спокойно, мне не нужна твоя пенсия.
Назад.
Все. Я отворил ворота для вас, мистер. Что с лицом? Вьюга-то какая стоит на улице. Красивая у вас дочь, мистер. Мистеру плохо. Отец умирает от скручивания еба.
Да, блядь.
Он не видит. О, все.
Все, все уже. Умер, да?
Расслабил мышцы.
<laughs> Расслабил, да?
Ну, а цей будинок непоганий є. Новий будинок. Поки не старий. Ну, мені подобається ось цей балкон. Так, який, який він старий. О, там можна легше туди стати на кришу цього гаража. Який він старий.
А ця машина нікому не належить. Навіть щось подивіться, зеркало зламане. Ну, на це все, до зустрічі, друзі мої.